Коротше, я підсіла на один YouTube-канал єврейської общини. Я не єврейка, я взагалі, ну, хрещена християнка, але живу як нерелігійна людина. Але от я почала дивитися цей YouTube-канал єврейської общини, бо мені було, в принципі, цікаво дослідити, яка культура в цій релігії, яке мислення, да, через те, що культура, релігійна культура, це дуже часто в моїй уяві, це такий прототип коучингу. Да? І люди, я як коуч зацікавлена це досліджувати. І, коротше, і там була одна розмова з равином, не знаю, як правильно. І, значить, жінка каже, ну да, всі ми грішні. І він такий, на минуточку, не грішні, а всі ми грішимо. І я така, як хорошо, як глибоко, да? Зараз поясню. Я колись дуже прикольнулася з одного такої, не знаю, єврейської пословиці про те, як євреї виховують дітей. І там була такий приклад, що якщо звичайних <laughs> людей, звичайних, да, в нас там хлопчик розбиває вікно, то як його сварять? Який ти поганий, як тобі не соромно, як ти міг розбити вікно, ай-яй-яй, ой-ой-ой, улюлю. І натомість як поводиться з таким вчинком єврейська мама? Вона каже, як в такого розумного і замечательного хлопчика, мого синочка, получилося вчинити такий негарний вчинок. Да? І тут є тонка семантична різниця. В обичному сварінні дитина погана, дитину присоромлюють за те, ким вона є. Вона розбила вікно і автоматично вона стає погана, вредна, неслухняна і так далі. А ось тут, в цьому прикладі, як такий прекрасний, розумний, хороший хлопчик міг зробити такий вчинок? Да? Тобто хлопчик залишається прекрасним, розумним, і він зробив поганий вчинок. І так само в фразі «ми грішні» і «ми грішимо». Через те, що ми грішні, всіх нас повністю забарвлює оцей негативний відтінок. Ти недосконалий, ти якийсь поганий, з тобою щось не так, ти грішний, прийми цю свою печальну природу і натуру і якось намагайся все життя її відмолити. А коли ми грішимо, це глобально з нами все ок. Но інколи ми робимо окейні вчинки, не окейні, тут з кожним трапляється. І я бачу в цьому дуже великий зміст, через те, що це надає нам посил те, ким ми є. Що думаєте про це? Яка ваша думка, як ви це відчуваєте?